Добрий вечір, вітаю шанувальників програми. Під абажуром нині день зовсім не пов'язаний з фотографією, але ми сьогодні вирішили. Присвятити програму саме їй. і причому дуже специфічні фотографії фотографії новонароджених дітей, зовсім малюсіньких. Ну, це ви зараз все побачите. А у студії у нас Newborn фотограф, це так по-новому називається. Насправді дитячий фотограф і сімейний фотограф Ніна Свистуненко. Добрий вечір, пані Ніна. Добрий вечір. так, от я знаю, що це дуже така клопітка і специфічна робота. Фотографувати малесеньких дітей. От що особливого, тобто, ну. Як це от, принесли дитину, яка 10 днів? Як, як її треба підготувати? І її треба фотографувати саме в цей час, коли вона така маленька? Ну, Специфіка цієї зйомки заключається в тому, що э, желательно проводити фотосесію від 6 до 14 днів. Це зв'язано з фізіологічними процесами. Процесами, це, да. Це, можу, це, це, це що ти маєш на увазі? Їх щоб... можна вилежити, вони більш пластичні, вони добре mm -hmm. сплять. Тобто я так розумію, Ты що ти їх кладеш, як собі хочеш. Ну як, вони собі дозволяють <laughs> з ними. Є дітки, які... О, от зараз наш режисер якраз показує е, е, прекрасну донечку нашого ведучого Антона Давлатова. Привіт, Антон, ми тут з Ніною <laughs> показали твою малу. Так і що ще має бути? Тобто, як ця дитина отак собі бере і спить, а ти фотографуєш її, це ж довгий процес. Скільки взагалі ну, така фотосесія продовжується? Ну, от 6 до 8 часов може продовжуватися. Якщо все добре, добре спить, добре себе продовжатися. Можемо ложитися 3-4 часа, але це рідкий випадок. Uh -huh. Я все одно вже тогда пользуюсь всеми uh -huh. вещами, которые я принесла. Ну, фантазія включається. Вже ну, в процесі. Для цього, тим більше діти бачу і роздягнення, для цього це мають бути все одно якісь особливі Я умови. Прийду. І де ти взагалі це робиш? Вдома? Я знімаю ну, вдома у рібеночка, да. там, де його потеряють. Ну, да, да, де де він, де він да. Хоча, і мало звик, але звик. Хотя, в принципі, і в студії зараз популярно, і дівчини соглашаються на зйомку в студії. То есть не все, но соглашаются. Вот. Но я все-таки склоняюсь к тому, что Ну, це для немає природный умов. Даже так. сама мамочка себя чувствует более спокойно. Она дома, она может пойти все дела свои сделать, покормить, поменять все, что нужно. Вот, А И всі те аксесуари, яких я бачила у твоїх твоих фотографиях, ну, я не знаю, там да, ну, привожу 50 с собой. дві 2... ходки на ліфті. Тобто ці всі кошечки, це все ти несеш з собою. Так. Да. Добре, Ніночка, а от мені цікаво все-таки таку фотографувати малу дитину. Раніше бабусі забобонні за сказали, о, ні в якому разі, яке фотографування. Зараз як взагалі молоді батьки ставляться до цього? Ну, ж спокійно, всі хочуть, якщо вже так родители проти, вони роблять це в тайні. Ага, потім тобто Потом, в, та, в таємниці від бабусів і дідусів. Так, да, вони сообщають їм просто такі моменти. А є бабушки, які спеціально своїм дітям заказують зйомку в подарунок. Вот. Фотокниги дуже красиві. Можна продліти зйомку е, від Ньюберн, потім то есть місяць, 3, 6, 9, 12. Тобто ціла книжечка, як дорослішає дитина. Да. Ну, такі важливі, знакові моменти. Ну, в одному стілі, це дуже красиво. Добре, получается. а як ти вибираєш все-таки, яка дитина в якому образі постане? От зараз я думаю, що Женя, ти ж там покажи нам якусь красиву фотографію, mm. будь ласка. От зараз нам режисер покаже фотографії. Тобто всі образи дуже різні. І яким чином взагалі? Тобто, ти думаєш, що ця дитина саме от так її треба знімати? Ну, звичайно, я мисленно, як би готую образ, я Собрала комплектик. Але... По итогу, смотришь на ребеночка, как он вот в корзиночке не хочет он лежать. Мы, значит, по-другому поукладываем. И образы создаются ну тут же по ходу съёмки. То тобто, есть, в принципе, многого вызначает сама дитина, її характер. Да, і мамочка тоже помогает, мамочки помогают в основном. Ну, от подивись, яка у весела, я Не знаю, хто, хлопчик, дівчинка. А, ага, ну бачиш, ну весела принаймні. Уже уже така мала, але вже весела. Добре, і характер ну як ти як ти бачиш? Хіба от мені здається, що немовлята, вони, вони всі якісь однакові? Чи Ми це не так? Є вже за своїм характером. Мальчики, от я вже по знаю, вони лучше сп'ять, от вони п їх покормити. От вони сити і сп'ять. Mm -hmm. Я думаю, а що девочкам? далі в дорослому житті теж воно якась да, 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 Що ж <laughs> є Воно таке з його связь а девочки, они любопытные. Ну, пов'язочку, що небудь попряжувати, ну, все чутка, чутка чувствує. Навіть такі малесенькі. Да, Так, да, все їм Ну, Цікаво, мені здається, що особливо ця балерина в пачці, як вона взагалі ставилася до того, що її так вдягають. Їй а, а, да, Це вже велика дівчинка. Це така собі мала кокетка. Да. Ніночка, добре, а як от взагалі ти дійшла до такого життя? все-таки? Як взагалі з'явилося це таке вузьке спрямування саме от фотографа? Чому ти вирішила фотографувати саме дітей? Дуже така специфічна, я б сказала, тема. Ну, я Мало як... хто цим займається у нас. Просто я як ну, многодітна мамочка. Починала з того, що як звичайно, своїх дітей, потім я розбила свій любимо фотоапараті. И мой муж мне подарил первую зеркальную камеру. И я уже тогда у меня нельзя Пробыла. было остановить. Пробыла. Да, я ночами, несмотря на то, что маленькие дети ночами, еще и училась тогда в институте. И по ночам изучала фотошоп. Но это 10 лет назад. Институт я уже как бы заканчивала. Ну, вот это все совмещала как-то. Проводила. А потом мне достало просто мало своих детей. Мне хотелось еще кого-то, фотографировала знакомых uh -huh. и так далее. И тут же я начала. Так як человеки підентичний почала делать все правильно. То есть в якому форматі изучать технику, техніку, есть досконально. Ну, я де... перейшла на ручний режим, на автоматі я вже не фотографірувала. Угу. І как то пішло, пішло очень увлекло меня. Ну мені здається, що за кордоном це взагалі типова справа. Вони так люблять у це все фотографувати, таких А масштабні да, так. Що хотіла сказати? пришла Не убран съемки. Я смотрела европейские вот эти фотографии. Американцы очень любят. Да, американцы. Да-да-да. Э, И вот э, сама такая, сам стиль съемки мне очень интересно было. Я пыталась на своих что-то там изобразить, пробовала. Mm -hmm. <laughs> Но пока я не поехала, не обучилась. Ага. Ты навчалась. А в кого ты навчалась? А, Наталья Горбаченко есть такой фотограф киевский. Она училась тоже у девушки из Канады. То есть нам уже как бы и мастер-классы сейчас доступнее в Украине. Да, случайно. Вот. Очень много хороших фотографов в Украине, и есть у кого поучиться. Просто дивно, знаєш, чому не те, що там ну багато хто фотографує весілля, це зрозуміло, хороші заробітки. Ну і мало хто фотографує з любов'ю людей. Тобто, от звідки воно це в тебе більше люблять? Мені так здається, якийсь там художній там пейзаж, чи навіть якщо весілля, то любові там немає. А в тебе повна любові. Тобто так любиш людей? Ну я дуже, не чоловіка, мені кабельний. Кто знает меня с, вот, с детства, с молодости, У меня всегда были дома гости, подружки. Мама никогда, ну, двери мы мои... Всі були відкриті ну, і бачиш це відчувається відкрити для моїх дітей і друзів. Це і... дуже відчувається у, у твоїх фотороботах. <губ> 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 Добре, а наприклад, зараз все-таки така тенденція до активного фотошопу, і всі якось на гламурі, на глянці, у нас вже виховані, всі так люблять пофотошопити. Як взагалі ти ставишся до фотошопу? Положительно. От, <губ> от чому, розкажи? <губ> ну, завжди хочеться. улучшить себя в первую очередь, я как бы как по отношению к себе, что-то подправить, что-то подрисовать, мы же даже и макияж себе делаем, как женщины. И фотошоп помогает в этом, делает какую-то даже атмосферную фотографию, можно сделать, как такую сказочную. Тоже этому специально обучалась, -то. Не просто так. А, я думала, що це такий талановитий погляд. О, дивися, от зараз е, наші глядачі бачать фотографію прекрасної родини. До речі, е, цікава тенденція. Ну, наскільки вона помітна, що все таки дівчата зрозуміло, що вони люблять фотографуватися. А от наскільки батьки йдуть на контакт і отак саме люблять позувати своїми дітьми? Ну, з мужчинами, звісно, складніше діло обставини. У мене є определенні психологічні підходи. Так, а ну ану відкрий секрет. Що це за <сіст> <сіст> як, як ти на них дієш? <сіст> Ловіть внезапно в началі зйомки. Ага, взяти його не готовим ще. То тобто ще нічого не подозріває. Тепленько <сіст> це називається да. тепленько. Ілі вже ми закінчуємо сйомочку. Він уже розслаблений такий, Він же допустим, папочка приходить, і ми його так. Хлоп. Давайте пару кадриков с отцом. Ну как же там, потом спросит ваш ребеночек, где мой папа был в этот момент. Ну и как бы я как чужой человек для семьи, он не может со мной спорячаться, пугаться, да. спорячаться. Уже думая, боже, уже добрый с С мамой там они уже потом разберутся себе, но я свое дело знаю. Потом все довольны, все говорят, да, действительно. Хорошо, что согласны были. Ну але крім э, цієї фотографії, саме э, діток маленьких, я так розумію, ти фотографуєш і більш доросліших дітей. Э, э, з ким тобі подобається працювати? З яким віком? Там, наприклад, три, там, п'ять років, чи може дорослі? Два года найшлоше. Просто це ужас. Серйозно? А що таке? Вони завжди То, з характером. Так, це зрозуміло, але тоді вже починають активно проявляти. Вот. ты Ти, ти маєш, ну, маєш рухливість підвищена. Да, як да. не поставиш уж. Просто могут отворачиваться от від камеры и все. Вот ну не хочет. Ну тогда mm -hmm. нужно выпускать где-то свободный політ, пузыри, мыльные, мячики, ну просто да, то, с ребенком. Не просто ловишь момент. То это уже не постановка, а така, як живая да. фотография виходять. Потому что, если хотят с тортиком, это очень сложно все. Mm -hmm. ну, там, с що ж то, а взагалі все-таки цікаво, я то розумію, що ти визначаєш багато в чому все-таки композицію фотографії, і взагалі саму тему. Але що от коли ти приходиш до батьків, от що вони найчастіше хочуть, як вони хочуть фотографувати свою дитину? Вони ж напевне теж там кажуть, а ми хочемо з тортиком, а ми хочемо. ні, ні, ну з тортиком вони вже ізначально знають, яку зйомку вони хочуть. Ми договарюємося вже ізначально. Якщо перший годик там з тортиком, я розказую план. Uh -huh. съемки uh -huh. они готовятся в первую очередь одежда должна быть подходящая это как бы залог успешной съемки цвет, цвет стиль это первое что фотографии важно то есть самый батьки? да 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 людей а, -а детей ну детей. детей то есть они должны быть в одном в одной цветовой гамме в одном стиле и тогда это уже картинка получается uh -huh. чтобы не было разнобоя. Ну, але нема таких якихось суперечок, наприклад, а ми хочемо сфотографувати саме так. А ти кажеш, та ні, так не гарно, гарно вот так. Ні, а якщо конкретно чоловік знає, що він хоче, я завжди йду на у мене – встречу. Хочете, пожалуйста. Угу. Ну, і як я хочу, я теж сделаю. Так так, так. я от і думаю, що щось не може так бути. Все-таки ж, так, як Погляд, погляд професіонала все одно має переважати, правда, ці бажання всякі. Ну, я соглашаюсь завжди. Потім вони дивляться, да, ви були правы, вот так вот. Второй раз уже, когда приходит ко мне на съемку, уже нет ни вопросов, ничего. Мы вам доверяем, вы нам говорите, направляете. Есть тебе, например, такая история, что ты занимала какую-то дитину, например, от дня ее народжения, вот такого, например, до уже какого-то, до 9, до 10 лет, чтобы это уже как семейный лекарь, така была семейный фотограф. Ну, до 10 знаешь? еще нет, но до да, 7 есть такие у меня детки. Угу. И они занимаются, как часто? Но вы знаете, чем старше ребенок, тем меньше его снимают. Вот это уже пока малыш, вот они хотят его, хотят, каждый взгляд, каждое движение ловят, ловят. А когда ребенок подрастает, все, остается только школьный фотограф. Перше сентября. Але, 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 але ти мені при тому казала, що ти любиш знімати підлітків. Это у любовь, да, у ну, це мені последняє така зараз. Віяння подростка у мене була. Мені здається, що це досить цікаво. Через... Ну, Вони раньше? такі дуже специфічні. Ми ж знаємо цей перехідний вік, така якась кутоватість, я б так сказала, вони ще такі не сформовані. І чим же тобі подобається? вони? Раньше мне как бы сложновато было с ними работать, потому как не нравится, не принимает себя подросток. Вот ни на фотографии, ни так, не хочет. Так как у меня дочка уже в подростковом возрасте, то есть и определенные психологические темы, Но ну, я постоянно подсчитываю детскую психологию, это неотъемлемая часть моей жизни. И получается, я знаю, как уже и направить, и можна навіть сказати, що я працюю і психологом для, ну, так звучит. для ребенка. Я, я просто дивуюся, тобто підлітки виходить, що якоюсь мірою не люблять себе. Ну, вони виходить, що ти, недостатки. та, що ти маєш їх якось показати з кращого боку і навчити фактично любити да, себе. Так, ну, єдинственне теж таке условие, що підросток має бути один на съемки, без батьків. Ага, Тогда а он по-другому раскрывается, он, ну, потому что в этом возрасте э, дети отходят от родителей. То есть у них такой внутренний протест, мама, ты уже прошлое поколение, не считаешь, что ты понимаешь. Вот. А я вроде как не мама, может, еще что-то понимаю там. Тобто ты хочешь сказать, что воно перед тобой больше раскрывается? Да, да. Родители их перед родителями они не могут еще раскрыться. Угу. То есть мамочку с папочкой отправляем и работаем уже. Ну, як знімати намовля, то це ми вже бачили. Цікаво, в яких інтер'єрах ти знімаєш підлітків, тобто в яких образах. Хто хоче? У є студійну зйомку. Конкретно дівчинка прийшла, заказала папої, можна я посмотрю, куди я Я говорю, не переживайте, все нормально буде. І вона и тренувалася, наверное, перед зеркалом. Раз, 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 так відработала і взгляд, і все. Я думаю, що в неї значить, немає проблем з любов'ю до себе. Да. Ну, і комплексів. Как-то да. она так чуть-чуть вот, ну, старалась расслабиться. Молодец, девочка. То есть хтось хочет природу. То есть, естественно, натурально где-то здесь угу. складывалася. Ой, сонце, я бачила твої фотографії, где... такі гарні. На жаль, у нас немає, що показати mm -hmm. глядачам їх, коли ти знімала родину в саду, Боже мій, це ж так прекрасно, коли там мама з хлопчиком. А, да, так. -да. Вже теж мальчик большой. Мне, Мені ну, бернсъйомка у них уже была. Та вторая, да. О, бачиш. И хлопчик такой цікавий, і все таки, коли воно на природі ну дуже гарно. Щас очень популярна вот клуб Тамерлан. Угу. Тобто ну, з конями. Да, слышить ні. Уже є такі определені наработки, міста очень замечательно получаются. Серйозно, uh -huh. то це фотографуються як родина, чи це просто дітей? Сімейний, і дітей, і опять же подростка. Тобто, ну да, підліткам це, звичайно, там Ерлан більше, напевно, підходящий. Uh -huh. Добренько, ніночка, але ще один нюанс твоєї роботи це робота по зйомках вагітних жінок. Uh -huh. ем, ну, така специфічна тема, тому що багато хто себе не так вже любить в такому вигляді. І як ти все-таки, ну, я то розумію, що вони приходять, жінки, до тебе самі, молоді там, дівчата, але є якась вот така вот специфіка саме в цих зйомках? От подивися, краса, що ж тут. Да, Юлія фотографує, кстати, на останній місяці, тобто, в такому вже положенні 38-та неділя, это Ну, как би, уже не Так, не тот так, так, так. раніше. менш красиво, так. Так, да, нужна где-то 34 недільки, тобто 35, 36. Ну, якби можна навіть 6 місяців так где-то в рівності. Ну, смотря хто як себе чувствує. Тому що потом отечність і ну а я так розумію, що все-таки ну не то, що без комплексів це є, ну, не, не я не ну неправильно кажу, але просто що багато хто з молодих людей зараз готується робити, навіть такому може не зовсім. Ну, как бы принятно, но красивому Чи вважаєш, стане. Чего ты вважаешь, что все-таки все станут красоты? Современность всегда прекрасное положение женщины. Всегда. Женщина, как бы, и лицо, и глаза светятся. Она очень в таком состоянии летающем, летающему. До сказать. того, когда в ней начинают утекать ноги. <гум> <гум> ну, счастье, материнство, как бы, оно потом это все закрывает, все эти темы можно даже и не вспоминать. Волнение, конечно, все волнуются, все боятся. Но ну, опять же, работа с человеком, общение. Делимся опытами, какие-то свисоветы. Ну, то есть, в принципе. Тобто я розумію, что багато в чому ты працюєш як психо... психолог. Тобто да. там якось настроїш людину. Вот я не виявляю, не фотограф, так круто, а психолог. И советы даже и по кормлению, как лучше. И, то есть Сейчас очень активно грудное вскармливание. Ну, то есть очень много таких вопросов. Могу даже объяснить, почему там сыпь какая. О, так, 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 досвід не проп'єш, це, це 100%. А скажи мені, тобто кількість все-таки, я так розумію, таких людей, які готові фотографувати, по-перше, дітей в такому малесенькому віці, і відповідно фотографувати жінок, які фотографуються вагітними, зростає все-таки. Тобто, в тебе попит на такі фотографії? Ну, зараз, так, да, тому що я починала би, скільки це років, Сім, мабуть, назад. и очень я предлагала даже и бесплатные съемки только ну мне ж нужно ну, было это, и портфолио на, чем, на да, скажем да. так и опять же эти забубоны опять вот это волнение все а теперь как-то сошло это на нет люди хотят особенно молодежь все ну, как бы звонят, интересуются Когда лучше, просто щоб не затягувати, кінечно бося в місяць, ой ми опоздалі добре ніночка. А що ты, ти, например, хотіла сказати нашим глядачам? Ну можливо, все-таки, чому їм потрібно фотографувати дітей таких маленькими? Чому там можливо, хто захоче фотографуватись вагітними, просто зупинити мить? Всегда приятно на себя посмотреть через 10 лет. Какой ты была, даже если ты себя не принимаешь в том положении, там не очень себе нравишься, все равно нужно фо фотографироваться. Потому как, не найдя фотографий, десятилетней давности будет обидно. Хочется на себя смотреть в прошлом. Так, да. ну що ж, дякую. Мені здається, що це була досить така продуктивна розмова, і головне, що абсолютно конкретно, тому що ми бачили твої роботи. Ж, дякую за, ти, за те, що ти приділила нам час. А глядачам кажу, що насправді фотографуватися це супер круто, це 100%, але головне це любити себе. До побачення.